Шановні депутати, з 22 обраних депутатів на сесії прибуло 12 депутатів. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Тоді прошу 45-ту чергову сесію 8-го демократичного скликання вважати відкритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати хвилину мовчання всіх наших полеглих воїнів, всіх цивільних, які загинули в російсько-українській війні. Дякую. У нас відсутній секретар ради, відсутній голова лічильної комісії, секретар лічильної комісії. Тоді пропоную секретаря пленарного засідання обрати Ірину Васильівну як Фактично в попередні рази голову лічильної комісії Параску Дмитрівну і секретаря лічильної комісії Наталю Ярославівну. Підтримуємо. Ніхто не має заперечень. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Прошу зайняти свої місця, Параску Дмитрівну.
Не знаю, чи я таким собою.
Та як не то? Я думаю, що впораєтеся. На сесії присутній заступник голови, керівники відділів, старости, жителів громади нема. Нагадую, що ведеться відеозапис засідання. Порядок денний. Перше. Про затвердження програми розвитку культури Старобогородчанської сільської ради на 26-28 роки. Друге. Про затвердження комплексної програми розвитку освіти Старобогородчанської сільської ради на 26-28 роки. Третє. Про внесення змін до програми соціальної підтримки військовослужбовців та членів сімей загиблих, зниклих безвісти військовослужбовців на період воєнного стану. Четверте. Про внесення змін до бюджету Старобогородчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. П'яте. Про покладання обов'язків і вчинення нотаріальних дій на території села Старі Богородчани. Шосте. Про затвердження звіту старости села Скубичівка. Сьоме. Про затвердження звіту старости села Мивочин. Восьме. Про затвердження звіту старости сіл Гринівка і Лисівка. Дев'яте. Від 9 по 25 земельні питання. Чи є пропозиції, зауваження до порядку денного?
У мене є, Володимир Ярославович.
Так.
Значить, перше питання, дивлюсь, що помилково було включено, повторюється 21 і 22. Одне з них потрібно вилучити. Це на одну і ту саму особу.
21.
Ну, то два рази 20, 21.
Дублював, так?
То є 20, 21 два рази. Ну, номери продублювались просто.
Ну, у мене 21, 22. Ага.
Бачите, є два рази
Ага, ну
20,
20. Там
тепер все.
21, потім знову повторюється
номер.
Потім 19.
20, 21.
Угу.
Коли другий раз повторюється 21 і 22, вони ідентичні.
19 два рази, 23 рази взагалі.
Так.
То просто погано щось нумерацію.
Ну, дивіться, тоді давайте ми подивимося, чи це треба виправити нумерацію по
22 рази 19 один раз. І 22 рази 19.
По
Нумерацію.
своєму, чи вилучити взагалі
нумерацію тільки.
Ні, ні,
питання.
І ще раз є
потрібно вилучити питання про розгляд звернення громадянки Барабаш Стефанії Митрофанівни. Воно двічі повторюється.
один раз. І ще нумерацію.
21, 22.
Угу.
Що взагалі тут пише 19.
Я повторюю.
Всі я
Ви собі взяли чи мені?
І тобі теж. Тут 17 нема секретаря ради нам
Це